Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні працюю ось з цією бідосею. В одному з своїх влогових відео я вже її показувала. Це мій пілор кімоно, у якого, на превеликий жаль, згнила точка росту. Трапилось це миттєво від бактеріальної гнилі. То така зараза, що практично не лікується. Якщо ви ще десь на листочку там помітили пляму, то листочок можна відрізати, пролікувати і все буде добре. В мене двічі така історія була з орхідеями. У цієї, на жаль, гниль пішла з точки росту, тому це 100% негативний результат. Коли я цю орхідею взяла з полички при поливі, то серединка просто вивалилася. Два верхні листочки в соплі, ну і відповідно вже точка росту була повністю гнилою. Я її як можна нижче зрізала, засипала фундазолом, воно все там засохло, і ось отакі от три листочки маю. Витягла, звісно ж, саму орхідею теж із субстрата, пролікувала, теж пролила фундазолом. Деякі корінчики в неї лишились, деякі згнили на той момент. Ось оце от, що ви бачите, це вона виростила вже ось от в такій от відкритій системі. Отакі от два молоді гарні корінчики. Із тих, що лишились кількох корінчиків, ось подивіться, у неї там доволі непогано вони себе почувають. Я кинула трішечки моху, ось видно, вона полита, видно, що тут є мох. І там ті корінчики прекрасно себе почувають в моху, їм вистачає вологи, я раз на кілька днів трішечки підливаю там столову ложку води, і от вона так собі живе, нормальненько живе. А нещодавно вона мені видала, я ж чекаю від неї дітку. Ну, думаю, а раптом, раз ти не загинула, раз ти дала отакі от корінці гарні, то ти ж маєш і дитину дати. Фігушки вам. Вона мені дала квітонос. Я вже про це також розповідала в якомусь відео, не пам'ятаю, чи в якомусь влоговому тут на каналі, чи на сторінці у Facebook, десь я вже то показувала. Коротше кажучи, в неї квітонос пішов. І квітонос, він настільки тонюсінький, ой, вискочив.
Ось, дивіться. Не знаю, чи навіть видно його буде нормально. Он він малесенький, тонесенький. Скільки він зможе на собі витримати бруньок, я просто не уявляю. Це я його підклеїла трішечки скотчем, бо кілька днів тому помітила, що він загинається, ну, вперся в стіночку і загинається вниз. То я його таким чином намагалась виправити. А сьогодні вирішила, що раз вона коріння ростить, квітонос ростить, то значить потрібно її нормально посадити і нехай живе. Ну а що? Хоче таким чином жити, хай живе. Я оці от корінці зараз намочу гарно з оприскувача, щоб вони стали більш пружними. Закручу їх сюди в цей же горщик, підніму її трішечки доверху, засиплю туди субстрат, ну, кору, та й все, та й хай росте. Головне дістати <laughs> на поверхню отой квітонос. Хай собі квітне, ну а що? У неї всі точки попід листям закриті. Ось один квітонос, там нижче, вірніше, з цієї сторони он теж квітонос сухий. Тобто вона двічі квітла. Один квітонос був зрізаний на момент покупки, а одним квітоносом вона проквітла в мене. Ну, тобто вона купувалася з квітоносом, відповідно, квітучою, і потім вона ще в мене продовжила квітувати револьверно. Дуже гарний пілор, ну, така от доля його спіткала. А ось оці точки росту, це єдині, які в неї не задіяні. І я сподіваюся, що якщо я її посаджу, то, можливо, ось тут десь вона мені все-таки дасть діточку. І, можливо, в неї буде більше все ж таки можливостей годуватися, бо я її тоді зможу проливати якимось добривом. Може, вона трішечки потовщить той квітонос, проквітне, і я тоді його зріжу, поставлю в пляшечку, можливо, там ще на квітоносі колись доб'юсь діточки. Ну, а може й ні, то таке. Отож, сьогодні я цю бідосю саджаю як нормальну, здорову орхідею. Поїхали працювати. Так, дістану її акуратненько. Дивіться, яке диво дивне. Починає проростати в дірочку в горщику корінець. Причому це не основний корінець, а це, я так розумію, в нього піпочка проснулася бокова якась. Ага. Тепер ж треба так, щоб воно не зламалось ото те чудо чудове. Так, дістаю, опа. О!
Дивіться, та нормально вона себе почуває, як для бідосі. Коріннячко гарне. Ну, я ж сказала, що я її полила перед цим, бачите, да, хороше коріння. Полити. Ось він, супер-пупер квітонос, дивіться. О! Так його гарно видно. Я в шоці. Це зараз зніму цей скотч, яким я його приліпила на день, щоб трішечки вирівнявся. Так, ну що? Ну, таке от коріння в неї. Зараз зніму трішечки. О, ось дивіться. Оце ось молодий відросток від старого кореня пішов. Це знову ж таки вже в такому от стані, після того, як вона постраждала. І цей ось, я так розумію, теж почав доростати вже після того, як постраждала. Ось є один поганий корінчик, ось видно, він засох. Його я зараз обріжу. Що тут ще в нас? Ось піпочка просинається на старому корінці, майже сухому. О, так от. Ох, не думала я, що в неї тут є точка якась, яка може проснутись. Дуже дивно. Ну, а ці корінчики я зараз спробую нагнути акуратно. Навіть якщо вони десь трішечки тріснуть, то не страшно. Тріснутий корінь – це не вирок для орхідеї. Так, зараз візьму сікатор, кладу, прикладаю мокрим мохом корінці, нехай вони напиваються. Бо я сказала, що з оприскувача зрошу, але можна і таким способом. Мох дуже мокрий, з нього аж капає. Вон, дивіться, оп, нехай набирається, поки я робитиму інші процедури. Так, думаю, що справлюсь манікюрними ножничками. Знімаю скотч акуратно. Так. І отой пошкоджений корінчик також відрізаю. Опа! Прекрасно. Все інше в неї нормальне. Все ж таки додам трохи вологості сюди ще із оприскувача. Так. Цей же горщик і саджатиму, в якому вона була. На низ пінію. Ось в мене тут контейнер з мокрою пінією. Так, шар пінії.
І саджаємо. Беремо тоді, щоб було більше вологості, цей мох. Тако по колу викладаю. Корінчики будуть біля стіночок, і мох буде близенько. Ось ставлю так от, щоб видно було. Так. Ух, ну, ці корінчики, звісно, що стають. Тепер задача оці корінчики якось загнути. Акуратно. Бажано не пошкодивши. Так, ось цей лягає. Добре. Тут ще квітконос би не зламати. Бо воно таке ніжне і тендітне, що я просто не знаю, як його. Так, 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 так. Оп. Чекайте. Так, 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 не вискакуй, дружок, не вискакуй. О, ось так. Ух! Я їх загнула. Ось отак. По колу. Все. Тепер акуратненько засипаю. Так, тримайся, тримайся, не вискакуй. Ти мені потрібен всередині. Ага, треба трішечки підняти, бо все-таки квітонос знову десь там. О, отак. Щоб він був над поверхнею, бо за нього ж весь сирбор. Отак. Во, тримаю за вуха і буду обсипати пінією. Я, до речі, пінію перебирала трішки, бо цього разу мені трапилась з доволі чималим вмістом різного сміття. Так от там трапляються камінчики, і вони теж сюди йдуть. Бачу, що там вже два камінчика влетіло всередину. Ну, то не страшно. Орхідеї камінці, до речі, люблять. Я багатьом орхідеям додаю каміння десь в якості баласту, а десь і спеціально. Ось тут де корінчики, зараз ще залишки моху трішечки поскладаю. Так от.
О, і ще трішечки пінії наверх. І все, і буде посаджено. Так. Так. З цієї сторони. Ой, де тут наша бідося? Треба під нього якісь крупніші шматочки пошукати. Я не знаю, чи вам буде видно те все, що я роблю. Ну, я покажу, як то виглядатиме після посадки. Власне, що тут дивитися, як саджати орхідею, всі ви знаєте. Поставили, засипали, та й вся посадка. Ну, а вже нюанси дивимося після посадки. О, ось отак. Все. Зараз привожу все навколо до ладу і дивимось результат. Ну ось, можна вважати, що це пересадка 5-хвилинка. Оскільки зайняло це все дійсно не більше 5 хвилин. Дивимось, що в нас тут. Ось корінчик видно, і тут кишенька, і мох для того, щоб вологість трималась. Ось корінець пішов, ось тут ось дуже гарно вздовж стіночки видно корінчики. Будемо спостерігати за ними. Тут, до речі, оцей молоденький ось кінчик. Якраз він дуже показовий буде, як розвиватиметься в подальшому її ріст. Ну і ось на поверхні, власне, те, з-за чого був весь сирбор. Отакий от манюсінький, тонюсінький квітоносик. Будемо за нею спостерігати, як вона себе вестиме далі. Сподіваюсь, що вона мені таки дасть діточку. Я від неї діточку вимагаю. Ну, бо квіти – це добре, але ж хочеться, щоб вона життя своє продовжила. Тим більше, що це, ну, ви бачили, вставляю фото, як вона квітла. Дуже-дуже гарний пілор. Про нього є навіть, в мене, якщо не помиляюсь, я знімала шортс відео. Кому цікаво, можете зайти в шортси, полистати. Дуже красиво. Я дуже була <clears throat> вражена, коли побачила оцю от болячку. Думала, що вже все. Але хвороба зупинилась і має отаке от продовження. Все, друзі. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео. Це дуже допомагає популяризувати україномовний контент, а він зараз набирає сили. Давайте будемо незалежні від інших, особливо рашистських ресурсів.
Всім гарного дня, всім до побачення!